Оце той take, який я з першого разу, коли читав ту книжку, я вважаю, слава Богу, що я той take виніс, що є якісь зовнішні обставини, події, які відбуваються з тобою, і є твоя на них реакція.
Угу.
І от Франкл – це перша людина, яка сказала, що отут посерединці є простір, в якому ти завжди робиш вибір, незалежно від того, що це за обставини. Ти завжди робиш вибір, як на це реагувати. І ти приймаєш рішення зламатися чи продовжувати боротьбу, пережити то чи здатися. Але коли воно доходить до тебе хоча б в якомусь теоретичному вимірі, починаєш застосовувати це якось в повсякденному житті. Банально щось тебе дратує, ти робиш такий step back, добре. Я можу харитися, а можу не харитися. Я собі це уявляю як якийсь простір, в який ти на секундочку собі відходиш. І вже сам факт, коли ти в нього виходиш, ти вже, якби, знаєш, трошки остуджуєшся, і ти маєш змогу зреагувати краще, ніж зреагував би так, якби імпульсивно, реактивно, по дефолту.